Чому ти обрав саме футбол? І чи жалкував колись про свій вибір?
Ніколи не жалкував про свій вибір. Футбол — це для мене в житті саме головне. Я дуже рад, що я займаюся цим спортом. Батько та матуся відвели мене на футбол, та я почав грати. І мені дуже сподобалось, і от зараз теж граю.
Найкраща порада, яку ти коли-небудь отримував.
Це була порада від батька, тому що він казав мені, щоб я догравав до кінця та старався, і все буде добре.
Кого вважаєш найкращим гравцем у світі на твоїй позиції?
Ліонель Мессі. Він для мене найкращий, у нього 8 золотих м'ячів. Це фантастичний футболіст.
Що тобі найбільше подобається у футболі?
Саме більше мені подобається сама гра, як вона починається, як вона закінчується.
Як ти навчався у школі?
Погано. Був у мене складний характер. Я не хотів нічого робити, так що якось так.
Хоча б один предмет у школі був нормальний?
Фізкультура подобалась.
Відповідь футболіста.
Чи граєш у відеоігри? Якщо так, то яка улюблена?
UFC, тому що я граю з Святославом Матішем. Ми з ним, у нас дуже гарні поєдинки, так що вона мені подобається.
Розкажи про свого першого тренера.
Анатолій Михайлович Бондар – це перший тренер, який мене дав подвиг займатися футболом. Ми з ним на зв'язку. Я коли приїжджаю в свій город, то ми спілкуємось і проводимо час.
Як ти проводиш свій вільний час?
Відпочиваю, дивлюсь фільми, серіали та буває, ходжу на прогулку.
Яким спортом цікавишся, окрім футболу?
Мені подобається єдиноборство, там кікбоксинг, бокс.
Топ фраз від твого тренера.
Топ-фраза від нашого тренера – молодіжка.
Яка твоя улюблена українська страва?
Мені подобається картопля смажена.
Ти завжди усміхнений. Де ти береш сили залишатися таким позитивним?
Ну, від тренувань, від партнерів, від команди. Так що якось так.
Чи була в тебе якась мрія, яка вже здійснилась?
Моя мрія здійснилася – це забити за Кривбас U-19. Ну, це була гра проти Олександрії. Я тоді забив дебютний свій м'яч, і мені дуже сподобалось емоції і все.
Чи любиш ти солодке?
Ну, так, люблю. Палички люблю. Кукурузні.
За яку команду з усього світу мрієш зіграти?
За Барселону. Я з дитинства за нею вболіваю. Там грав мій улюблений гравець, і зараз вона дуже гарно йде.
Чи є в тебе найкращий друг у Кривбасі?
Ми спілкуємось з усіма і нікого не хочу виділяти.
Чи подобаються тобі татуювання?
Чи є в тебе?
Татуювання подобається, у мене немає, на жаль.
Твій улюблений серіал або фільм?
3 метри над рівнем моря. Мені подобається сюжет цього фільму.
Продовжи фразу. Футбол для мене це.
Футбол — це моє життя.
Чи хотів би мати домашню тваринку?
Хотів би кошеня.